Пам`яті чеченського державного діяча. Анотаційну дошку першому президенту Республіки Ічкерія, лідеру руху за незалежність від Росії Джохару Дудаєву відкрили у Івано-Франківську на одноіменній вулиці. На урочистий захід приїхали командир та бійці батальйону імені Шейха Мансура. Муслім Чеберлоєвський особисто знав Джохара Дудаєва. Каже, відкриття цієї анотаційної дошки – велика честь для всіх борців за незалежність від спільного ворога.
Мы с 2014 года находимся в этом конфликте на стороне Украины против общего нашего врага.
Ми з 2014 року знаходимося тут, беремо участь у цьому конфлікті на стороні України проти нашого спільного ворога.
День для нас важный, это мероприятие важно, поэтому мы специально с фронта и приехали сюда сегодня, чтобы вместе с вами участвовать в этом открытии.
Цей день для нас важливий, цей захід для нас важливий, тому ми спеціально з фронту приїхали сюди сьогодні, щоб разом з вами взяти участь у цьому відкритті.
До вшанування пам`яті генерал-майора авіації долучилися представники націоналістичних організацій, історики, матері загиблих українських воїнів та мешканці громади. Пригадали, як у 1994 році у Івано-Франківську закликали допомогти громадянам Ічкерії, які зазнали поневірянь від російських окупантів. Тоді франківці зібрали чимало гуманітарки. Відтак уся Україна підтримала чеченський народ.
Сьогодні багато чеченців воюють на стороні України, української держави. Джохар Дудаєв, його рідні тут перебували в Івано-Франківську, пригадую 90-ті роки, коли ще був таким досить юним. І для нас ця постать надзвичайно важлива. Ви знаєте, що ми маємо вулицю Джохара Дудаєва. Ми маємо сьогодні, відповідно, вже тепер анотаційну дошку. І найголовніше, що ми сьогодні допомагаємо батальйону імені Мансура з дронами для того, щоб далі бити спільного ворога, це московського окупанта.
Принагідно міський голова Руслан Марцінків передав 50 FPV-дронів чеченському миротворчому батальйону імені Шейха Мансура. Бійці кажуть, зараз це найнеобхідніше на полі бою.
Это война технологий новая. Еще 22 год, мы когда были в Бахмуте, все было по-другому.
Це війна технологій, нова. Ще 2022 року, коли ми були у Бахмуті, все було по-іншому.
На данный момент технологии, дроны, аэроразведка, это все идет вперед и постоянно, постоянно все только усовершенствуется.
На даний момент технології, дрони, аеророзвідка – це все йде вперед і постійно все тільки вдосконалюється.
Поэтому это очень актуально, это очень пригодится. Мы будем работать у нас на трех направлениях наше подразделение, поэтому это облегчит всю работу.
Тому це дуже актуально, це дуже знадобиться. Будемо працювати на трьох напрямках, а дрони полегшать всю роботу.
Мы будем максимально уничтожать врага, более качественно проводить аэроразведку и с минимальными потерями своего личного состава.
Будемо максимально знищувати ворога, більш якісніше проводити аеророзвідку з мінімальними втратами свого особового складу.
Поэтому благодарны тем, кто нам
До слова, Джохар Дудаєв народився 15 лютого 1944 року. Був убитий 21 квітня 1996 року співробітниками Федеральної служби контррозвідки Росії. Свого часу за певних обставин дружина першого президента Республіки Ічкерія Джохара Дудаєва Алла проживала у нашій області, зокрема у Бурштині та Косові. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.